Україні! Слава нації! Товариство, ці два гасла, які я тільки що сказав, і ви гуртом, дружньо, як і це має бути, відповіли, є зараз не просто гаслами, на які ми часто відповідаємо і до нормальності вживання яких ми звикли. Це гасла, які у зв'язку із сьогоднішніми подіями набули нової актуальності. І сьогодні, я думаю, ми будемо ще не раз про це говорити. Я думаю, пані Ірина про це обов'язково скаже, бо це буде, власне, з перших вуст. Революція у зв'язку із ім'ям провідника Степана Бандери, про якого сьогодні буде йтися, це не тільки те, що виростає. Дуже часто люди хочуть, щоб це швидко зросло. Багато людей не хочуть взагалі цього, але це все суб'єктивні, тимчасові наші відчуття, побажання, думання, що ми дуже розумні. Але об'єктивні обставини складаються так, що не реагувати, не відповідати прямо в лоб після сьогоднішніх подій в парламенті ми не можемо. Тому сьогодні дуже приємно буде послухати одного із найяскравіших промовців, політиків в Україні, народного депутата Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірину Фаріон. Але я суто від комендатури, я від комендатури хотів би сказати, що я сподіваюся, що ми проведемо вже, власне, безпосередні вуличні лекції з роз'яснення, як, що треба робити. Лекція, я маю на увазі образно, тому що сьогодні момент від нас вимагає рішучих дій, і Степан Бандера у свої часи була людиною, яка рішуче діяла, і ім'я Степана Бандера – це ім'я тих людей, які хочуть рішуче діяти і діють рішуче. Ми є всі українські націоналісти, ми є тими людьми, які хочуть рішуче діяти і діють. І одна із таких людей – Ірина Фаріон. Прошу вас до слова.
Христос народився. Дорога громада, сьогодні був страшенно мерзенний день в парламенті. Для того, насправді, щоб усвідомити, що там сьогодні відбулося, потрібно реально нормальну ніч переспати і встати з іншою головою. Тому я хотіла би, щоб наша розмова була діалогом, але діалогом не з місця ставити запитання, я так не працюю. Записки можна забезпечити папір, ручку людям?
Щоб ви через записки могли формулювати свої думки і щоб ми міцніли. Міцніли, мужніли, переформатовувалися, ставали не барикадами, а легіонами. Принаймні так казав Степан Бандера. Соціальні протести породжують барикади, національні протести створюють легіони. Будемо вважати, що на якомусь початковому етапі цього ми перебуваємо. Маємо розуміти, що ми абсолютно самотні у тому світі. І якщо хтось мав якісь сподівання щодо рішень вчорашнього Сенату в Америці, то він смішний. Смішний, наївний і дитинячий. І я не маю жодних претензій до жодної країни щодо цього. Кожна країна має жити своїм життям. І якщо у житті приватному кожного з нас виникають якісь проблеми, то зовсім не сусід має їх вирішувати, правда? Ми маємо дати раду тим проблемам самі. Якщо за Тарасом Шевченком у нашому ментальному світі так вже тривалий час ведеться, що Гонта катів катує, а рідний брат Гонти катам помагає, то не знаю, коли ми вийдемо з цієї драми. І якщо на одному полюсі історії є Степан Бандера, який жертвує своїм життям і ціла його родина, то на іншому полюсі цього життя є письменник Микола Бажан, який на Генеральній асамблеї Організації Українських Націй вимагає від очільників чужих держав видати Степана Бандеру як злочинця. В такому полюсі ми, українці, що це за звук такий дурнуватий, щось зробіть з ним. То так все? Да вам нормально, мені не нормально, вам нормально. <laughs> Ну, це так. Так от, в такому полюсі ми з вами йдемо історичною дорогою не одне століття і зупиняємося щоразу перед проблемою власної незрітості. Я не маю на увазі конкретної частини суспільства. Я, звісно, маю на увазі усе суспільство. Бо те, що ми маємо зараз у Маріїнському парку, це є також зріз нашої української суспільної свідомості, колонізованої Понищеної, потовченої, звироднілої, рабської, ну і всякої такої, яку видно з обличчя тих людей, якщо це люди, яких звозять у ті вольєри біля парку чи в парку. Даруйте за такий ліричний вступ, але, чесно кажучи, говорити сьогодні про Степана Бандеру, абстрагуючись від теперішньої історичної миті, складно, тому що Бандера – це не історія. Бандера – це те, що животворить сьогодні, животворить ще не на повну силу, не на повну спроможність. Не знаю, чи ми маємо з того бути задоволені, чи ми маємо ще чекати, чи що ще маємо робити. Але, щоб відповісти на ці виклики, які маємо сьогодні, подивимося у той шлях історичний, який готував Галичині, а потім усій Україні Степана Бандеру. Шлях був надзвичайно довгий. Цей шлях до визволення, до визволення Галичини і до народження такого провідника почався щонайменше у тисяча триста вісімдесят сьомому році, коли закінчилася сорокалітня війна за маленьку Галичину між Угорщиною і Польщею. Сорок років дві корони змагалися за цей сталевий край. Врешті-решт цей край впав під ваготою польсько-угорського панування. По тому пануванню прийшли німці. Але чомусь саме за німців у Галичині, зокрема у Львові, навіть був інститут руського писаря. Потім були братства, такі беззубі, такі нецікаві, такі аполітичні, як зараз ті, що називають себе громадськими <laughs> організаціями і претендують на щось інше. Ось це щось такий образ братств, яких так оспівали в нашій культурі, а насправді вони нічогісінько не зробили для того, щоб розвивалася питома культура, позаяк сповідували цінності церковнослов'янської мови, позаяк видавали літературу, яка в основному стосувалася обслуговування духовництва, а світське середовище залишалося покинутим, на відміну від того, як це робилося в польському соціумі, а про чеське суспільство я взагалі мовчу. Тому що, Боже, нам би у нашій культурі Янів Гусів, тих Янів Гусів, які робили переворот у свідомості чехів тоді, коли ми вже перестали мислити себе окремою національною спільнотою. Даруйте за жорсткі речі, але тільки правда здатна випікати наші рани. Зализують їх, нехай ті, які лижуть. А рани треба випікати, і це гарячим залізом.
Так от, все це поневолення, яке сталося ще в кінці, в кінці чотирнадцятого століття, насправді народжувало оцю несамовиту фізичну, а в першу чергу моральну, духовну силу спротиву. Хто тоді міг думати, що ця сила спротиву така потужна, така натхненна, яка вистрілює ще сьогодні? Я не знаю, чи від когось сучасного, дякую вам, чи від когось сучасного ми можемо так живитися силою, як ми живемося від Степана Бандери. Але між тим часом поневолення, яке я назвала, і тисяча дев'ятсот тридцять другим роком, коли Степан Бандера увірвався в політичне життя Галичини як агітатор і пропагандист, як той, який мав за своє головне завдання поширювати підпільну літературу, не так, як ми з вами зараз відкрито тут говоримо. Я розумію, що тут ціла купа стоїть брудних вух. Це все записують, потім будуть використовувати з певною метою, розумієте? Ми це все знаємо, але нам на то плювати, правда? Ми далі будемо робити вперту свою справу, тому що ми одержимі цією вірою, яку в собі втілив цей видатний чоловік, від якого тремтить щонайменше третина нашої з вами країни, а я вже мовчу про закордоння, починаючи від Америки і закінчуючи Європами. Він всім не догодив. А це означає, що нам таки вгодив найбільше. Що саме він нам найбільше потрібен. Дуже просто навіть знати, що нам потрібно. Подивитися те, що не сприймають вони. Подивитися на те, з чим вони так борються у нашій з вами чи на нашій не своїй землі. Так от, містком до Степана Бандери на його тлі, здавалось би, був невинний священник, також священник, що б ми робили без тих славних отців, одержимих Богом. Невинний священник отець Маркіян Шашкевич. Він за сто років до Маркіяна Шашкевича намагався змінити спосіб мислення галичан, сполонізованих, онімечених, омоскофілених, бо вже навіть тоді були сильні напрями москофільства в Галичині. Мене це завжди страшенно дратувало, дивувало, як могло розвиватися москофільство там на Буковині, на Закарпатті, в Галичині. Яким же ж це треба було бути тупими і примітивними, щоб можна було купуватися на ці ідеї. Я розумію тут, коли це все винищувалося так, витравлювалося, випалювалося, вичавлювалося, коли люди, ну, можливо, там пристосовувалися, щоб якусь посаду здобути, бояриня Лесі Українки про це сказала. А як це можна було робити в Галичині? Це, це непрощенні речі. Галичина ще дуже довго за це буде відхаркувати.
Відсутністю добробуту, відсутністю правдивих цінностей, це попри все. Але це так. Так от цей Маркіян Шашкевич, молодий студент, який вступив до духовної семінарії, був шокований з того, що в цій духовній семінарії, а це якщо хтось був у Львові біля головної пошти, ця семінарія була там і дзвіниця, тепер відновлюють, щось довго ніяк відновити не можуть. Він був здивований, що в семінарії звучить винятково польська мова, німецька мова, церковнослов'янська. А я русин, каже він. Це не йдеться про політикування навколо терміна русин на Закарпатті, ви ж розумні люди. Я русин, а чого тут звучить? Повсюдно мова польська, хоч вдома спілкувався польською, перші любовні віршики писав польською. Якось одного вечора він не встиг після файного львівського вина чи кави повернутися до семінарії о сьомій годині чи в шостій годині вечора, вже не пам'ятаю. Його через то відрахували. В підручниках потім написали, що його не через то відрахували. Розумієте? Ну, люблять творити всякі стереотипи, міфи, всяку дурню. Коли самі слабкі, коли бояться правди, до прикладу. Але нема таких уроків для мудрих людей, які б вони не повернули у свої перемоги. Нема таких поразок в голові мудрих, які б не стали для них перемогами. Так от Маркіян Шашкевич опинився впродовж року за межами духовної семінарії, але він не як типовий студент пішов собі десь там на гульки чи де-інде, він засів у бібліотеку Осолінеум, тепер бібліотека Стефаника. І там йому у всій повноті відкрився світ питомої української культури, культури, яку, звісно, що називали руською. Це його, його переконання таким способом були подвоєні, посилені, зміцнені. Можливо, і ми сьогодні щодня маємо нові виклики на межі абсурду, божевілля, фолу, ідіотизму, тупості, щоби врешті виструнчити нас. За рік він повернувся в ту семінарію, і вони разом з Головацьким і Вагилевичем створили руську, створили спілку, дякую, людей, які присягнули, і то кров'ю, присягнули, що ніколи не будуть спілкуватися в абсолютно сполонізованому Львові іншою мовою, як руською. Зневажливо, зневажливо їх назвали «Руська трійця», уявіть собі. Це була зневажлива лайка до трьох людей – Шашкевича, Вагилевича, Головацького. Тепер ми називаємо це артефактом нашої культури. Тоді це була лайка.
Вони настільки хотіли дистанціювати себе від окупаційного польського режиму, що навіть змінили те, що є ідентифікатором від наших батьків імена. Вони перейменували себе на Далибора, на Ярослава і на Руслана. Маркіян назвав себе Русланом з дуже простої причини. В нього це викликало асоціацію Русленд, що, мовляв, він з руської землі. Ми, сьогоднішні філологи, історики, також можемо з того дивуватися, як це можна було в першій чверті дев'ятнадцятого століття не розуміти, що Руслан – це Арслан, що це тюркське ім'я, означає там лев і так далі. Як це можна було на народній етимології асоціювати його з руською землею? І, чесно кажучи, це зовсім не применшує Маркіяна Шашкевича, а це свідчить про їхні глибочезні внутрішні пориви бути прив'язаним до своєї землі, мати своє у цьому краї, колонізованому поляками. Тому Маркіян Шашкевич став Русланом. У тисяча вісімсот тридцять шостому році, а за сто років, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, відбудеться процес над Степаном Бандерою. У тисяча вісімсот тридцять шостому році цей молодий юнак з амвону церкви Юра, думаю, що багато хто з вас був у цій церкві, вперше в Галичині, кажуть вперше, ті, які поверхнево досліджують цей етап, виголосив промову руською мовою, себто українською. Але вперше це неймовірно вплинуло на галичан. Розумієте, дуже важливо часом скористатися духом часу. Бо є таке, що дух часу є, але людина якось розминається з духом часу. Так от, якщо попередники Маркіяна Шашкевича також робили це по окремих церквах, бо це наша твердиня, тому ця орда зараз воює з церквами, з священниками, як то було все. Так от його почули, його пасіонарність почули, і коли він вернувся в стіни духовної семінарії, то згадують його сучасники, він нагадував витязя, що повернувся з поля битви. Це була для нього несамовита перемога – промовити з трибуни руською мовою. Це реалії не Донецька, не Луганська колонізованого тепер. Це реалії колонізованої Галичини в дев'ятнадцятому столітті. Цієї Галичини, яка робить зараз вибір, обирає Степана Бандеру. Не вся, звісно, тридцять вісім відсотків. Це дуже мало на тлі усього вибору. Але це найбільший показник, розумієте? Як довго ми йдемо до себе. Хтось скаже, що є інший шлях. Ну не вижу. Не вижу этого пути другого. Никак. Хоч би які окуляри надівала на себе. Не бачу іншого шляху, як побудови націєцентричної і націоналістичної держави, щоби справдити себе як українку.
Маркіян Шашкевич після того, як він промовив до Галичини тою мовою, від якої Галичина відступилася, в тридцять сьомому році видав «Русалку Дністрову». Степан Бандера у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році зробив відозву до кого? Не до польської влади, не до інших політичних партій, які були в той час в Галичині. Степан Бандера робив відозву до освітян, до дітей, до школярів і до їхніх батьків. Шість тисяч листків цієї відозви і дев'яносто вісім тисяч, здається, ще якогось там іншого формату, даруйте, не в тому суть. З основним закликом: не дайте перетворити вас у яничарів, не дайте захопити ваші душі, чиніть спротив найрізноманітнішими формами і методами. Це він робив за сто років після того, як Маркіян Шашкевич промовив українською мовою в полонізованій Галичині. І робив акценти, власне, на польській окупації Галичини. Бо саме польський гніт викликав повстанство і Шашкевича, і Степана Бандери. Я коли навчалася в радянській школі, нічого того не знала, абсолютно нічого того не знала. І коли у мою темну радянську свідомість почали пробиватися промені Степана Бандери, я ніяк не могла затямити, а чо, чо це з поляками такий конфлікт був, це ж такі друзі і так далі. Розумієте, як, як ми не знаємо. Якби ми це все раніше знали, наскільки би ми потужнішими і міцнішими були. Для мене завжди одвічним ворогом був совок. Москалисько, розумієте, смердячий. Оце було все чітко з ним. А тут, виявляється, оце лях таке творив з моєю землею. Стільки років. І якщо би не було тих жахливих форм окупації Польщі щодо Галичини, не було би оцього цього плюса, яким є Маркіян Шашкевич. В тисяча вісімсот тридцять сьомому році вийшла його «Русалка Дністрова». Хто затаврував цю «Русалку Дністрову»? Ви що думаєте, чужинці? Ніхто нам так зла не завдасть, як ми самі собі. Ворог нам так не поможе, як ми собі у наших бідах. Навпаки, коли цю збірку «Русалку Дністрову» прочитав словацький цензор Копітар, він був шокований і казав, що це треба негайно друкувати, бо то є жива мова. А якщо це жива мова, то то є найбільша правда. А якщо це найбільша правда, то це є мова тої землі. І якщо хтось недоумкуватий розповідає про російську мову в Україні, то я стверджую, вона мертва. Why? Because.
Бікос жоден діалект її тут не підживлює. Уся діалектологічна карта України, починаючи від Ужгорода і закінчуючи Луганськом, маркована винятково українськими ознаками – фонетичними, морфологічними, лексичними, синтаксичними, хоч до гори цапки станьте. Тому не випадково у тисяча шістсот, у тисяча шістсот, зараз згадаю, тисяча шістсот, ні, в тисячі, Гадяцький трактат, у Гадяцькому трактаті Іван Виговський з подачі Юрія Немирича чітко писав, що межі руської землі – це межі руської мови. Тому війна з українцями – це війна в першу чергу з мовою. Тому що чия мова, того й влада. Тому Маркіян Шашкевич починав з мови. Тому як хтось вилазить на майданівській сцену і розповідає, що не важить, якою мовою ми говоримо, то це, власне, той, хто підважує наші основи. Бо чомусь це важить для сербів, це важить для московитів, це завжди важило для поляків, це не важить для хохлів. Це не важить для тих, які розуміють, що є ахілесовою п'ятою в кожного народу. А в кожного народу ахілесовою п'ятою є відсутність правдивої шкали пріоритетів, усвідомлення того, що є перше, що є друге, а що є третє. Позаяк у головах українців значної частини броунівський рух на теми того, що є перше, друге, третє. Ну то маємо ту Францу при владі. Маємо сьогоднішній верховний тераріум. Маємо двомісячну акцію протесту. Таку, ну добре, стримаюся від будь-яких окреслень. Як бачите, довго йшлося до Бандери. тисяча вісімсот тридцять сьомий рік, Копітар каже, видавайте. Ні, знаходяться два наших цензора, наших, українських. Один митрополит Михайло, інший ректор духовної семінарії Венедикт. Ні, не пустити. І ці троє молодих хлопців знаходять можливість надрукувати цю «Русалку Дністрову» не у Львові, а у Будапешті. Розумієте? І коли оцей наклад з Будапешту їхав до Львова, то його арештували, цей наклад. І насправді арешт з накладу «Русалки Дністрової», власне через те, що вона була написана українською мовою, наголошую, було скасовано лише під час весни народів у тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли було створено першу серйозну, потужну політичну організацію в Галичині «Руська Рада». Коли соціум Галичини розколовся на два політичних табори, ви зараз впізнаєте в тих двох політичних таборах все те, що ми маємо сьогодні. Народовці і москофіли.
Іван Франко згодом, вже наприкінці дев'ятнадцятого століття, народовців назве старими проститутками, а москофілів назве просто простими політичними бандитами. Впізнали все? Ось так воно є, якщо не відрубувати це все жорстко і не залишати хвостів з минулих століть, десятиліть і років. Русалка Дністрова так і не прийшла до галицького читача у